Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI 103 кВт, 140 кінських сил на механічній коробці передач в версії Life. У нас дуже багата комплектація, така практично максимальна. Що в нас є? У нас є адаптивні біксенонові фари проти туманки, круговий парктронік з боковим парктроніком, омивачі. У нас є передня камера. Так, лобове стекло у нас має двієчку, а всюди по кругу трієчка. Всі вікна я оглянув, я не буду ходити. Всі вікна, крім лобового, лобове має у нас двієчку, але лобові вікна в Німеччині в нас по техогляду в більшості міняють, знаходять мінімальний скол і їх міняють. Не треба придиратися до вікон, що ця машина була в ДТП, бо тому що Німеччина — це країна строгих законів, там не підкупиш цей техогляд і знаходять скол, і ці вікна міняють. Це, скоріше за все, що двієчка, то може бути 22 рік, то в залежності від фірми, яка це ставила. Авто я особисто сам пригнав з Німеччини, авто приїхало цілесеньке, ціле-ціле, без підкрасів взагалі-взагалі. Так, далі покажу, що у нас по машині. Казав, що не буду ходити, а ходжу. Тут у нас не потерті ручки, машина не полірована. Для любителів CarVertical, який дурить людей. CarVertical — це платна мережа, вона показує те, скільки хто йому заплатив. Працює на дві сторони. Так, сидіння. Адаптивні у нас ці підголовники. Як виглядає сидіння? Тут, якщо почати придирати, тут цей шовчик якусь таку має мінімальну таку потертість, бо тут, як завжди сідаєш, це заламується. Ця штучка так, переключатель у нас без потертостей взагалі. Так, руль у нас якихось таких потертостей немає. Взагалі, взагалі. Відносно стану свого віку, якась по-любому має бути стан зношеності. Якщо його не буде, значить руль був перешитий або кермо було замінене. Так, які у нас тут є кнопочки? У нас є автопарковка, старт-стоп і цей круговий парктронік, власне. Тут нажимаємо. Коли починаєте їхати, воно починає і сканує боки теж. Тут зверху такий сховок у нас є, датчик світла дощу, звичайно. Тут зверху у нас є сховки дуже великі. Так. Велика шуфлядка і знизу великий дуже сховок. Педалі в нас грязні, але потертостей не мають найменших. У нас на вулиці болото. Ковричок у нас оригінальний, рідний. Поріг у нас має наклеїчки Life без потертостей.
Так, далі. Обшивочка екстра цілесенька. Повторюю, кожне авто я сам особисто привожу з Німеччини. Ці сидіння теж стан екстра. Нема ніяких нюансів. А є столики. Покажу, як ці столики. Цей робочий. Зразу з цієї сторони покажу, що у нас тут є VIN-код. В цьому сховку знизу у нас є VIN-код. Під ногами. Дефлектор ціленький, другий столик теж робочий. З цієї сторони теж у нас є сховок. В автомобілях хімчистки не роблю. Дочка в машинах десь там прибере, трохи попилососить, понатирає. А хімчисток не роблю, бо ці автомобілі вони і так досить чисті і не вартує їх десь там вичищати. Так. Сидіння дуже легко знімається. Тут ми розблоковуємо ці два і беремо за цю ручку і забираємо і так всі три сидіння. А тут у нас є така підпорка, якщо ви щось перевозите, якийсь груз, щоб зафіксувати ці сидіння, щоб не впадали і не пошкодили вам якийсь там вантаж, який ви перевозите. Такі зручні є штучки, бо ті ремні переважно гримають. А тут таке, як ви їдете, це болтається, тут є такі нашиття. Це не всі таурани мають, це рідкість. Забув показати шини. Шини в нас в екстра стані, ніяких нюансів немає. Покажу протектор літній. Почати шукати дату не бачу. Так, тут у нас виробітки немає. Колодки, як туди залізти, не знаю, але колодки в екстра стані. Замінювати не треба ні перед, ні зад. Ззаду у нас теж шина екстра. І тут бортика немає. Якогось бортика немає, до колодки як. Я вже щось наклацав і воно вибило, тепер мушу це відео з'єднувати, бо хотів підупхати телефон. Я не можу там запхати телефон, але це таке. Корозії немає взагалі по цих дисках і колодки в екстра стані. Так, тут показав, все екстра, переходжу до заду. LED підсвіточка. Корозії немає навіть найменшої. Буває, букви присутні. Ці букви не завжди присутні, це не говорить про те, що ляда мальована. Багато машин не має цих букв. Бо це, коли ви заказуєте машину, може бути з цими шильдиками, може бути без шильдиків, це є додаткова опція в нових машинах. Не мають всі машини шильдиків, як то люди собі вигадують, нема шильдиків, то мальовано. Це все неправда. Дзвоніть до офіціала і питайтеся. Зверху є трикутник, присутня шторка в нас, сховок великий, тут такий багажник в екстра стані, пошкоджень ніяких немає взагалі. Так, тут є така вішалка, і тут у нас є такий сховок, там щось можна собі сховати. Тут ми маємо Це, звичайно, можна витягнути і поставити повнорозмірне коло. Маємо домкрат, ключ, фаркоп. Є фаркоп. Хтось каже, як машина має фаркоп, то машина тягала великі грузи. Це неправда, бо в Німеччині кожен німецький поліцейський знає, що на цьому фаркопі немає ніякого допуску. Тут ви можете чіпити малесенький прицеп і перетягнути щось собі таке маленьке, мінімальне. Нічого великого ви тут не чіпите, це немає шансів. У нас є насос і балончик. Як ви тут щось велике в Німеччині чіпите, так і прав у вас не буде. Так забув про права. А права на водіння в Німеччині зробити це пів життя треба і сумасшедшу суму грошей. Ні один німець не буде порушувати закон, щоб на фаркоп чіпити, так як наші собі думають, пару тонн чіпити і тягати. Це все, це кінець твоїм правам. Це не Україна, там такі варіанти не проходять. Там як є фаркоп, то вони чіпляють в більшості, щоб вивезти сміття, бо так мої родичі роблять. Вони як коло хати роблять прибирання, беруть, орендують маленький прицепчик, грузять все на прицепчик і вивозять, в них є пункти прийому цього, всяких таких відходів. І вони їздять, їх здають. Так, вікна всі, я перейшов, всі по кругу мають троєчку. Авто у нас перевіряв авто по Volkswagen, авто без ДТП. Сидіння теж в екстра стані, немає ніяких нюансів. Тут теж у нас є шуфлядка і знизу дуже великий сховок. Тут ми маємо холодильник і виключається ця подушка безпеки, як перевозити дітей, вона виключається. Отаке. Обшивочка в екстра стані. Тут зверху не показав, у нас тут зверху є ці сховки такі в тих тауранах. Тут можна собі багато чого сховати. Вони так плавно спускаються. Це можна відрізнити автомобіль від такого дешевого класу і дорогого. Навіть ми візьмемо цю ручку, натягнули її, і вона плавно піднімається. Не так, як гримає, бо це так є зроблено в дешевих машинах. А в дорогих машинах тут все плавно. Так, далі покажу, що у нас під капотом. Тут закривається. Тут теж резина екстра. Ніяких нюансів нема. Тут слабі місця, де в них є якась корозія, навіть нема найменших якихось признаків. Тут, де любить лізти ця корозія, навіть нема чогось найменшого. Екстра. Повторюю, по автомобілі нічого не підкрашувалося. Покажу тут. Покажу тут. Тут мій дружок прийшов. Отаке то далі під капотом, що у нас. У нас зверху йдуть такі хромовані релінги, як в Хайлайні. В більшості в них чорні, але тут йдуть хромовані, як ця версія має Highline. Бо це Life, трохи багатша комплектація. Так.
Фари в екстра стані, в автомобілі є Webasto. Замінив мастило в автомобілі на Addinol 5W30 Long Life. Німці таке лиють на 30 тисяч кілометрів. Сам особисто привожу мастило з Німеччини і міняю. Не довіряю нашим мастилам. Так, по фарах. Залізу якось до фари. Буде видно. Надіюся, що видно, бо я не бачу, що воно знімає. Так. Щось зараз не фокусується. О, є. Фари в нас дві рідні. Так, тут у нас є наклеїчка, комусь відпала, це номер двигуна автомобіля ми маємо. Акумулятор гелевий. Болти у нас не кручені. Це у нас там якесь листя залізло. Це не ржа. Так, далі, що у нас показати? Як виглядає цей щуп вечором. Якась мінімальна пара є. То треба зрозуміти, що двигун прогрітий і в тих двигунах всіх якась є мінімальна пара. Якщо немає в цих двигунах, як він має 200 тисяч пари, від такої машини треба втікати в більшості. Бо я думаю, що скоріш за все там долили якогось мотодоктора або чогось подібного. Завжди, якщо двигун прогрітий до 90, якась мінімальна пара має бути. Не має бути якогось тиску газів, що вам має виривати цей щуп, чи цю пробку ви витягуєте, вона має сильно скакати, але легенько так рухатися вона має. Як хтось тут буде розказувати, що ні, в мене таких автомобілів тауранчиків було 200. В мене їх було 200 з 2.0 мотором. Як ви хочете зі мною поспорити, приходите до мене, бо тут в двох словах цього не розкажеш. Розкажу, як працює цей двигун і чому там йдуть гази. Звичайно, як двигун тільки новий виїхав з магазину, десь в нього такого не буде. Але ця нова машина повністю має бути, і всі системи мають бути нові. Тоді там десь тої пари не буде взагалі. Але цей автомобіль має як-не-як 200 тисяч, і якийсь там мінімальний стан зношеності в ньому є. І я особисто на таких автомобілях їжджу з 2010 року, і цей двигун, я можу гарантувати, що він легенько виїжджає мільйон кілометрів. В таксі німецьких, в таксі жовтеньких на цих автомобілях є вже мільйон кілометрів. І вони нормально далі їздять на рідному двигуні. І масло в них уточнює міняють раз на 30 тисяч. А як почати масло міняти раз на 10 тисяч, то буде довше їздити. Сажевий фільтр у нас присутній на місці. Не вирізаю сажевих фільтрів. По двигуні замінив масло в двигуні. Хлопці оглянули на станції, нічого, нічого робити не треба. ГРМ ще замінювати не треба. Отаке то. Саме важливе розказав, ще щось там не розказав, питайте. Бо так то зразу все в голову не приходить, бо крім того є іншої багато роботи. І І все не встигаєш. Тут в мене ще інші машини, я їжджу ще крім того. По Німеччинах шукаю ці машини, приганяю, навіть нема кому виставити, бо зараз взагалі немає якихось робочих рук, щоб кому-то дещо зробити. Дочка мені там трошки допомагає, але так нема взагалі кому що робити. Всі знають, яка ситуація в Україні, і то не так трохи легко. А сам все встигнути не можеш. Треба об'їздити півсвіту і ті машини знайти і порозганяти по станціях, щоб це пообслуговували до йота і віддати. Не продаю поломаних машин. Машини в мене трошки вище тут, звичайно, того низу ринку, як є в Україні, але машини вони відповідають своїй ціні. Це все обслужено і тут доложено рук. Це не машина, яку ви купите і зразу треба пів машини все виміняти. Тут купили, їздите. Отаке. То є в мене ще інші машини, але не встигаю їх виставити, покажу які. Є в мене такий тауранчик коричневий. Це у нас 12 рік. Це я забув сказати, це у нас модель 14-го, не пам'ятаю, чи я говорив. Модель 14-го, але машина буде 13-м роком. Ця. То в нас є модель 13-го, але то буде 12 рік. Це є версія Style. У мене перший раз така машина, і вона має коричневі сидіння тут з такими вставками замші. Отаке то, як це виглядає. Пробіг в машини у нас гарантія, що рідний, маєте який. Руль без потертостей і салон такий коричневий, рідкісно коричневий. Тут дочка ще ту машину десь має поприбирати, бо машина приїхала така, як є. Машина теж вся в рідній фарбі, без підкрасів. Взагалі навіть лобове стекло у нас рідне, рідкісно. Це рідкісно, але її треба поприбирати. Теж LED фари. Така хороша комплектація. Теж має передню камеру і задню камеру має ця машина. Тут у нас ці версії мають чорні зеркала. І зеркала мають підсвітку цієї версії, це є Style. Руль без потертостей взагалі. Він не підфарбований, нічого. Це рідний руль без потертостей. Обшивочка в дуже хорошому стані. Сидіння ніяких косяків немає взагалі. Без пошкоджень. Педалі екстра. Для любителів VIN-кодів. Провіряйте автомобілі по офіціалу, по Volkswagen, не довіряйте ніяким CarVertical, нічого подібного, бо там платять хлопці гроші і там можуть написати все, що ви хочете. Тільки офіціал. Знов закінчилося, бо він тільки знімає 10 хвилин. Задня камера, LED підсвітка теж. Як виглядає багажник. Багажник такий теж екстра-екстра в стані нового. І ще дочка на тижні цю машину прибере. Та тут їй практично немає що прибирати. Її там треба попилососити, десь там понатирати. Отаке то. А так машина вся в екстра стані, ніяких нюансів немає взагалі по цій машині.
Отаке то. Є в мене ще такий тауранчик, теж привіз. Не дивіться на ці номера. Ці номера я просто причіпляю, автомобілі приїхали автовозом. Автомобілі не приїхали своїм ходом, а чіпляю номера, щоб машина не стояла без номерів, бо без номерів якось виглядає негарно. Цей у нас чорний колір, цей тауранчик на 17 дисках, це версія куб. Цей коричневий теж весь в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Це у нас є, я вже не пам'ятаю, 14 або 15 рік, я це мушу подивитися. Ця машина взагалі не прибиралася, якась тут пилючка є. Так приїхала, я і так кинув, і так стоїть, бо не маю часу доложити до того рук. Так, пробіг. Така комплектація у нас. Ця у нас на панорамі. Він-код для любителів. А машина вся по кругу екстра. Немає ніяких теж LED фари, круговий парктронік в ній. Мушу подивитися по документах і вам скажу, чи це 14, який це буде рік. З документи тут має бути, зараз скажу. Це у нас 15 рік. Ця машина 15 рік. Отаке то. Є також багато інших тауранчиків. Там є їх в мене коло 10 штук я купив. Ще, звичайно, не всі з Німеччини приїхали, але є коло 10 штук. Йду до цього тауранчика, я собі пригадав, я хотів вам показати, що машина без підкрасів. Бо то зараз ніхто нікому не довіряє, я розумію чому, бо стільки тих аферистів розвело, всі хочуть один другого обдурити. Україна якась така дивна країна. То в мене такий датчик, включаю його. Це такої фірми, покажу якої. Показують нас рисочки. Як завжди кажу, що це трошки незручно однією рукою робити, але нічого. Якось постараюся показати, що тут у нас все без підкрасів. Я в машинах більшості провіряю ці пройоми, мене цікавить, підкраси мене не цікавлять взагалі. Мене цікавить, чи машина не була в ДТП, і щоб не було десь там щось зрізано, відрізано, мучено, кручено. А підкрашений автомобіль — це нічого страшного. Як це було зроблено в Німеччині нормальними майстрами, то це буде їздити, воно ще нас переживе. От таке. А це вже переходив, тут підкрасів нема, пройоми теж всі пройшов, такі більш важливі речі. Бачите, як це совується і треба цілий час підсовувати. Але цей датчик, він більш професійний, він не використований, щоб відосики знімати, тіктоки, а він більше для професійної роботи, бо його можна підіпхати під любі дверки, пройоми. Мене цікавить більше таке лонжерони, чи машина не була бита, різана, а такі елементи, як там ходять, пікають що сантиметр, мене таке навіть не цікавить. Верх. Верх у нас рідний, я це все проходив, це не має змісту два рази ту саму роботу робити.
Отаке то. До машини ніяких зауважень нема, форсунки у нас всі в нулі. По форсунках ніяких нюансів, сажевий фільтр не забитий, ніяких нюансів взагалі нема. Сідати, їздити. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Є багато тауранчиків, є також тауранчики є на автоматі. У мене будуть дві штучки тауранчиків. Буде 15 рік на автоматі і на автоматі є 12 рік на автоматі. Буде в мене ще десь до місяця часу буде Golf Plus 13 рік. Він буде на автоматі 2.0, 140 коней на максимальній комплектації Highline C+, на 2-літровому моторі на DSG 250. Такий буде рідкісний екземпляр. Ці гольфи дуже дорогі. Щось таке, але це така машина на любителя, вона трошки менша, але вона для міста трошки краща від Таурана, бо вона трошки менша. Але як для мене, то Тауран кращий, але це більш жіноча машина Golf Plus, і для жінки це ідеальна машина, і вона дуже комфортна в їзді. І ще в мене десь буде там до місяця часу менше, десь до 2 тижнів буде шаранчик. Це шаран у нас 13 рік, там 12 місяць 13-го, це модель 14 на максимальній комплектації, електричні двері, LED-фари і так далі. Максі-максі комплектація буде такий у мене шаран. В чорному кольорі на автоматі, там DSG 250, 2.0. І семимісний, і там повних 7 місць. Не так, як в Таурані, там задніх два дитячих, а там буде повних 7 місць. І там і цілий час якісь тауранчики доїжджають. І ще в мене має бути тауранчик 16-го року, пригадав. 16 рік, це в новій буді, 2.0 на механіці, але комплектація буде простенька, але ціна зато буде значно конкурентніша від тих інших тауранчиків, які на ринку. Переважно плюс-мінус тауранчик, який купи тримається, десь там ціна 17-18 тисяч доларів на українському ринку. А я його буду продавати десь там 15 500. Буду цінити його десь 15 500. Це дволітровий на механіці і машина вся в рідній фарбі, без підкрасів взагалі. Комплектація буде десь трошки простіша, бо не буде цих адаптивних фар. Але там дістронік буде. Така машина півбіди, LED-монітор, цей сенсорний, руль в кнопочках, підігріви сидінь, все таке там буде, кондиціонери, але то, що не буде цих фар. Але це 16 рік і машина теж в сіренькому такому кольорі, і це новий кузов. Я вважаю, що така ціна 15 500 це є дуже добре для такої машини, бо таких цін в Україні нема. Бо там мита на цю машину 4 тисячі. Бо наші люди багато чого так дорого. Я вам поясню, це тому так дорого ця машина виходить, тому що дорога дорога.
І плюс мито на такий автомобіль 4 тисячі доларів. Це всіма витратами мито виходить 4. І дорога це є 800 євро. Це на опті, це на роздрібі до тисячки, але це з витратами. Бо дорогу вам можуть порахувати без витрат. А це є дорога з витратами. Це я не буду це зараз розказувати, бо тут не все законне, щоб таке навіть розказувати. Ви самі розумієте, про що йдеться, але цей перевізник, який бере машину, він теж має якісь витрати. І ці витрати не завжди легальні, десь треба там на каву дати, там, там. І з цією кавою, з тим всім, це виходить 800 євро. А в більшості це рахують мінімум тисячка. В більшості, але це на опті виходить 800. І дорахуйте машину, і дорахуйте мито 4 тисячі. І не забувайте, що машина в Німеччині в євро, а євро ми маємо, я на сьогоднішній день там коефіцієнт, я не пам'ятаю який, 1,11. Треба множити і будете мати долар. І додайте ту ціну. Як хтось там каже, що гонщики заробляють в тисячах, ну сядьте, порахуйте, візьміть німецьку ціну, сісти, порахувати. Там, щоб заробити 500 євро, треба добре постаратися. Отаке то. А ще цей автомобіль кожен треба обслужити, теж свій час тратити. Так що є багато автомобілів в наявності. Дзвоніть, пишіть. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.